Інститут вивчення війни попереджає, Росія може посилити удари по енергетиці України найближчими тижнями, використовуючи накопичені запаси дронів та ракет. У Херсоні адмінбудівля ОВА горіла всю ніч після обстрілу окупантів. Пожежу вдалося ліквідувати лише зранку. Тим часом у світі Литва посилила оборону на кордоні з Російською Федерацією та Білоруссю, а канцлер Німеччини Мерц наголосив, що війна може тривати довго. Але перемир'я не повинно бути ціною капітуляції України. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Що потрібно зробити? Подивитись сюди, бачите кнопочку «Стежити». Натискайте, будь ласка, на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Стежити». Ось тут вона. Росія може посилити свої удари по Україні найближчими тижнями. Ймовірна ціль – енергетика, повідомляє Інститут вивчення війни. За оцінками експертів, Кремль використовував період перед самітом на Алясці, аби накопичити запаси дронів та ракет. У цей час Росія свідомо обмежувала кількість ударів по Україні, намагаючись створити ілюзію добросовісного переговорника у відносинах зі США. А як ви думаєте, перемовини нам світять найближчими днями чи ні? Так, плюс в коментарях, ні, мінус. Будівля Херсонської ОВА горіла півдоби після атаки окупантів, заявив офіцер сил оборони міста. Російський артилерійський обстріл стався 30 серпня близько 16:00. Зазначається, що адмінбудівля вже й так була значно пошкоджена через попередні атаки. Цього разу пожежа тривала всю ніч. Рятувальники змогли її загасити тільки вранці 31 серпня. Україна не дозволить цьогоріч вересневе паломництво хасидів до Умані, повідомляє ізраїльське видавництво. Я з Умані родом, здається мені, що не вийде. Джерела видання стверджують, що причиною заборони є проблеми безпеки, а також розчарування через відсутність підтримки з боку Ізраїлю на тлі війни з Росією. Також видання стверджує, що паломництво все ж дозволять, якщо Ізраїль надасть фінансову підтримку масового заходу та фізичну присутність поліції на місці в Умані. Офіційної інформації щодо заборони паломництва наразі немає. До речі, слідкуйте за моїми новинами, тому що я з місця подій, з місця паломництва буду робити також трансляції і відео записуватиму також звідти. Литва встановила зуби дракона поблизу кордонів з Росією та Білоруссю. Це не пов'язане з навчанням «Захід», які мають відбутися у Білорусі. Це планові заходи у рамках проєкту Балтійської лінії оборони, заявили військові. Це частина плану контрмобільності, який знизить та обмежить можливості військової техніки в'їхати на територію Литви з боку Республіки Білорусь та Росії. Армія Путіна просунулась у Зарічному в Донецькій області та поблизу Маліївки на Дніпропетровщині, повідомляє Deep State. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не виключає того, що нинішня війна Росії проти України може тривати ще довго. Відповідне припущення Мерц озвучив під час так званого літнього інтерв'ю. «Я внутрішньо готуюся до того, що ця війна може тривати ще довго», визнав Мерц. На запитання про те, чи вважає він можливим досягнення перемир'я в цій війні ще цього року, Мерц відповів: «Я не втрачаю надії, що нам це вдасться. Але я також не маю ілюзій». Водночас німецький канцлер вказав на важливість подальшої підтримки України Заходом. За його словами, нині Захід намагається шляхом інтенсивних дипломатичних ініціатив якнайшвидше припинити війну. Але точно не ціною капітуляції України, наголосив канцлер.